В прикордонному Овручі на Житомирщині відкрили новий сучасний модульний дитячий садок, збудований за кошти уряду Естонської Республіки. На урочистості приїхали міністр закордонних справ Естонії, перший заступник голови Верховної Ради України, народні депутати та очільник області.
Перший об'єкт інфраструктури, який побудований за кошти наших іноземних друзів. Слова вдячності всьому естонському народу за ту підтримку і допомогу, яку ви надаєте від початку повномасштабного вторгнення.
Треба мати велику сміливість було рік назад вкладати не тільки ресурси, не тільки гроші, а серце і душу, їхати сюди, посадовцям естонським, вашим колегам, дивитися об'єкти, дивитися, домовлятися, як це буде. І дуже велика вдячність за вашу сміливість бути першими. І це дуже важливий був крок, який далі в майбутньому нам всім допоміг залучати ще більше країн до такої швидкої відбудови України.
На меті, каже міністр закордонних справ Естонії, не просто відбудувати знищену інфраструктуру, покращити життя у місцевій громаді, а й власним прикладом надихнути та залучити інших міжнародних партнерів до відбудови України.
This is a good news for
Це дуже хороша новина для діток, які підуть навчатися у цей дитячий садок. Водночас це дуже сильний меседж усьому світові і, безумовно, Путіну. Хоч війна ще триває, але ми вже робимо усе задля нашого майбутнього. Це не тільки ваша війна, адже ви боретеся у цій війні і за нашу свободу, і за наші спільні цінності. Дуже багато націй готові допомагати Україні у відбудові, і цей садок є прикладом і символом такої готовності. Естонія не була єдиною, хто підтримала реалізацію цього проєкту. Тому дякую Міністерству закордонних справ Ісландії та уряду Фландрії.
Ми щиро вам дякуємо всім за такий хороший подарунок. І низький уклін всім нашим друзям з Естонії від нас, овручан.
Над реалізацією проєкту працювали десять місяців. Як і планувалось, на першому етапі створили приміщення для чотирьох груп, розрахованих на вісімдесят дітей. Укомплектувавши садочок всім необхідним – кухнею, пральнею, вбиральнями, спортивною залою, зонами для ігор, відпочинку та навчання. Директорка садочку не натішиться побаченим.
Це повністю міні-копія естонських садочків по облаштуванню, по цьому всьому. Ви бачите, меблі в нас дуже зручні, екологічні. Є простір для роботи, для праці, для більших досягнень.
Неабияку увагу при зведенні садочка приділили укриттю, яке обладнали сучасною системою вентиляції.
Фільтри радіаційні, якщо, не дай Боже, хімічна атака перекривається і там йде фільтрація повітря, ліжечка, ігровий простір, медична кімната. Хоча ми дуже сподіваємося, що у нас це сховище буде просто як Дай Боже, екскурсійний експонат.
Окрім європейського освітнього простору, додає директорка садочку, впроваджуватимуть і елементи естонської системи освіти, розповідаючи, як разом із працівниками садочку переймала досвід у естонських колег.
Ми розказували в Талліні, що в нас діти теж самостійні, дітки і обслуговують себе під час обіду, вони сервують столи, під час сну вони і застеляють, розстеляють ліжечка, допомагають, но там більше дається дітям самостійності. Ми хочемо теж це впроваджувати, тому що це адаптація дитини в життя.
Я буду ходити в садочок з задоволенням. Да. Мені тут нравится игрушками гулятися.
Більш сучасно. Меблі, все дуже, все дуже добре. Ще б тільки миру.
А поки захисники з захисницями виборюють перемогу на полі бою, потрібно вже зараз відбудовувати країну задля світлого майбутнього, наголошує народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Ми з міжнародними партнерами сьогодні розпочали відбудову України, велике відновлення України і, власне, таких нових об'єктів енергоефективних, екологічних, безпечних буде ставати все більше і більше в усіх куточках України. Все, що знищив ворог, ми обов'язково відбудуємо. І сьогодні ми над цим працюємо. І, власне, цей дитячий садок – це дороговказ відбудови України.